А в Тростянці відбувся фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця». В програмі лицарські турніри, змагання стрільців-лучників, майстер-класи середньовічних ремесел та бойових мистецтв, ярмарок історичної атрибутики, виставки і презентації клубів історичної реконструкції, концертна програма та вогняне шоу. Фестиваль проходив під патронатом губернатора Сумщини Юрія Чмиря. Усього у фестивалі взяли участь понад 200 історичних реконструкторів з відомих клубів України та зарубіжжя.
2 дні на території Тростянецького круглого двору вирували справжні середньовічні пристрасті. Понад 200 учасників клубів історичної реконструкції взяли участь у фестивалі «Стара фортеця». Географія учасників доволі широка – Суми, Київ, Харків, Чернігів, Полтава, Вінниця, Житомир та два клуби з Російської Федерації.
Коли задоволені учасники, коли задоволені майстри, ремесленники, коли задоволене місцеве населення, я думаю, це головне, що може бути признаком успішного фестивалю. Наше завдання, щоб ці стіни кожен рік вдихали більше і більше цього культурно-історичного життя. І я гадаю, що поступово з розвитком цієї фортеці, а завдяки таким фестивалям вона може розвиватися, буде розвиватися і саме місто Тростянець як культурно-мистецька столиця на Сумщині, на Слобожанщині.
Фестиваль «Стара фортеця» започаткований минулого року Тростянецькою міською радою спільно із Сумською обласною федерацією клубів історичної реконструкції. У рамках лицарського турніру видовищні двобої на мечах та масові битви, штурм укріплення, змагання стрільців. Учасники фестивалю представили одяг різних епох, майстер-класи із середньовічних ремесел, практичного фехтування, стрільби з луку. На ярмарку історичної атрибутики – мечі, батоги, прикраси, сувеніри, гончарні вироби, обереги, ляльки, виготовлені відомими народними майстрами України.
Організація дуже добра і, звісно, чесно говорячи, я б, мабуть, і сама не зібралася на такий фестиваль, а от запросила держадміністрація, відділ культури запросили, я приїхала провести майстер-клас і отримую масу задоволення.
На полі бою запеклі середньовічні бої. Тут все справжнє – одяг, лицарські обладунки, зброя, а головне – жага перемоги, воїнська звитяга та лицарський гард. Обрали на турнірі і даму лицарського серця, володарку найдовшої коси. Нею стала юна жителька Тростянця.
Мы здесь первый раз, но очень много ездим. И я скажу, что довольно-таки неплохой уровень фестиваля. Вот. У нас ребята были в том году, как бы разрекламировали, и мы приехали в этом году поддержать.
Практически каждые выходные происходит какой-нибудь фестиваль в каких-нибудь из исторических памяток Украины, практически в любых крепостях. Вот. И на Тростянец мы приехали, в принципе, мы здесь еще ни разу не были. И здесь организаторы — это наши друзья. Мы решили приехать их и поддержать.
Учасники та гості фестивалю мали змогу не лише побачити колорит середньовіччя, а й відчути його на смак у стилізованій середньовічній корчмі.
Сегодня угощаем Гороховый суп с копченостями, узбекский плов с родзинками и шипящая сковородка.
Гості фестивалю могли приміряти реконструйовані костюми різних епох, обладунки, потримати зброю, а лицарські бої продовжувались за будь-якої погоди – і в спеку, і в дощ.
Саме головне сьогодні ми приторкнулися до середньовіччя. Такі свята, вони набувають міжнародного рівня і взагалі Сумська область стає, знаєте, мекою культурної спадщини, і сюди запрошуємо всіх гостей.
Серед глядачів не лише мешканці Тростянця. Подивитися на фестивальне дійство приїхали з різних куточків України. Фестиваль того вартий.
Понравилось количество участников, довольно много, есть на что посмотреть. И качество доспехов, оружия такое достойное.
Всем, всем хорошим людям здоровья. Спасибо, что так принимаете.
Нравится атмосфера. То, что вот именно ты как бы перенесся на несколько столетий назад.
До пізнього вечора гостей та учасників фестивалю розважали рок-вокалісти, танцювальні колективи. А закінчилось фестивальне дійство феєричним вогняним шоу.